Один єдиний оклик чабана і величезне овече стадо слухняно вирушає на пасовище. За стрункістю рядів і щоб ніхто не відбився, пильнує пес Сірко.
Овець ми кормимо козячим молоком, бо буває двоє-троє народить і немає
Власник усієї цієї живності В'ячеслав Зінкевич розповідає, завжди любив коней, а про те, що розводитиме овець, і гадки не мав. Але утримуючи всього кілька їх особин, каже, просто прикипів до них душею, бо вівці – це найдобріші і найспокійніші тварини.
дітям бутилочку. Є такі, от якщо пустити овець, можна за ними не дивитись, вони вернуться сюди, як буде темніти в 9 годин. Ну, проблема в тому, що є лиси, є собаки, є все, тож завжди треба дивитися. А так людини не треба.
З усією тисячною отарою справляється лише один пастух. Живуть вівці за чітким режимом. Влітку з 6 до 10 ранку на випасі. Коли сонце високо, відпочивають у кошарі, а після 16-ї знову на пасовисько – вечеряти.
Сама спокійна вівця – це коли вона сита.
У В'ячеслава вівці не прості, а все мериноси та суфолки, тобто тонкорунні.
Бо так коза може не прийняти.
Вовна саме цих порід придатна для обробки.
Ми шиємо одіяла і подушки. На матрасники так само шиємо. І люди дуже багато хто переходить на натуральне, бо тому що кращого його немає. Ну, ще ніхто не придумав кращого за натуральне.
Стрижуть овець раз на рік, пізньої весни, щоб не менше плюс 20. Якщо ж руно вчасно не знімати, вівці худнуть і марніють.
Ну, вчора просто тут просто є такі ями, що можна сказати, що одна вівця – то одне одіяло.
Цьогоріч зібрали більше тонни вовни. Вовна поки основний напрямок діяльності овечої ферми. Баранину теж продають, але в мізерних обсягах.
Тут трави хватає. Даємо дітям бутилку, щоб вони поїли.
Та щоб те й друге було якісним, овець треба годувати. Звідси, розповідає фермер, і починаються проблеми українських вівчарів.
Каже, він там кричить по-українськи. Де? Зараз вже пересіяли 99% полей пересіяли, переорали. А де тоді якісь, ну, тоді питання, де нам пасти овець, де нам пасти худобу, де корів, де сіно косити. Ніхто нічого не знає, де хоч там і коси.
Свою отару В'ячеслав випасає на 100 гектарах орендованої у місцевих жителів землі. Якщо люди раптом передумають, альтернативи у нього майже не залишиться.
Не треба в першу чергу давати якісь там великих дотацій, як треба розподілити. Є пасовище, є сінокоси, є рілля. До нього всі просто табуном.
Чоловік зізнається, поки вівчарство більше для душі, аніж для набутків.
У нас було таке колись зрелище. Я сам не.
Протягом 5 років він все ще вивчає і цю галузь, і цих тварин. Має й улюблениць.
У мене є дуже красива вівця циганка, її звати. Вона кожен рік дуже красивих ягнят народжується. Якщо є покупець, то він платить великі гроші за її ягнят.
А ще, розповідає, вівці мають надзвичайно гострий слух, тому потребують тиші і дуже стресують від самотності. Тому що більше стадо, то щасливіші вівці. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12 канал.